За тридцять один рік незалежності Україна встигла змінити шістьох президентів, виховати ціле покоління українців. За цей час також змінювалися міста. Одним з таких міст є Ніжин, що на Чернігівщині. Про нього я вам сьогодні і розповім. Ринок. Здавна саме міське торговище збирало багато люду і було чи не головним місцем зустрічі ніжинців. І дотепер тут не лише купують харчі, одяг, взуття, а й дізнаються і обговорюють новини, зустрічають родичів, знайомих. За роки незалежності на центральному продуктовому та речових ринках Ніжина обладнали сучасні торгові приміщення. А у дві тисячі вісімнадцятому році відкрився новий сучасний м'ясний павільйон, розрахований трохи більше ніж на п'ятдесят торгових місць. Площа. У дві тисячі тринадцятому році головній площі Ніжина повернули історичну назву імені Івана Франка. У чотирнадцятому в результаті подій Революції Гідності з площі прибрали пам'ятник Леніну. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого розпочалась реконструкція частини площі біля будівлі міської ради. Звідти прибрали старі бетонні плити, поклали нову плитку, встановили ліхтарі та лавки. Гоголівська. Буквально кілька місяців тому завершилася реконструкція найбільшої пішохідної вулиці міста. Там поклали нову плитку, встановили дерев'яні лави, зроблені під стиль вісімнадцятого століття. Інсталяція дубової мостової також створена під стиль того часу. Зрубали аварійні горіхи, замість них посадили нові молоді клени. Кінотеатр та театр. Тривалий час ці важливі простори для дозволу у Ніжині були відсутні чи не мали окремого приміщення. Так, у дві тисячі другому здійснилася мрія багатьох театралів Ніжина. Ніжинський український драматичний театр імені Коцюбинського отримав постійну сучасну театральну будівлю на вулиці Воздвиженська, де розміщується і нині. А у дві тисячі сімнадцятому році в Ніжині знову показують кіно на великому екрані. Цього року у Ніжині відкрився новий кінотеатр на два зали. Він зберіг знайому містянам старшого покоління назву «Космос». Торгові та офісні центри. Наймолодший з торгових центрів Ніжина – Ніжин-Сіті, який відкрив свої двері для ніжинців у дві тисячі шістнадцятому році. Раніше відкрився торговельний центр «Гермес», який сміливо можна назвати торгово-офісним центром. Ще раніше – «Терем», де запрацював один з перших ніжинських супермаркетів. На початку двохтисячних у Ніжині виріс пасаж, де нині діють торгові заклади та офіси багатьох організацій Ніжина. Басейн. У Ніжині не було діючого басейну майже два десятиліття. Збудоване ще в радянські часи на базі Ніжинського навчально-виховного комплексу «Престиж», плавальне приміщення не використовувалося з дев'яностих років через брак коштів. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після кількох років реконструкції, у місті нарешті відкрився басейн на базі Ніжинського навчально-виховного комплексу номер шістнадцять «Престиж».